Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ви, напевно, вже всією родиною готуєтесь до Великоднього свята. Давайте ми сьогодні разом з вами намалюємо ось таку от писанку до вашого великоднього кошика. Почнемо роботу. Для роботи нам знадобиться ось такий ось шаблон яєчка, фарби і водичка і пензлик. Беремо нашого пензлика, вмочуємо водичку, почнемо малювати з центру. Вибираємо колір, я візьму зелений. І повчимося малювати з вами ось таку ось хвилю. Дивіться. Так. Ось так. Набираємо інший колір. Я візьму оранжевий. Так, і будемо ставити, дивіться, притискаємо ось так пензлика. І знизу так само. Так, фарбу змиваємо, коли міняємо колір. Візьму тепер блакитний колір і намалюю пряму лінію. Одну і трошки нижче другу. Так, і знизу також. Одну, другу. І змиваємо. Так, візьму тепер жовтий колір. Так, і зробимо ось так. І так само згори. Ось так. Дітки, ось така яскрава писанка в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!